Суперечка між міською владою. Народний депутат України Сергій Рудик закликав керівника Національної поліції України провести службове розслідування з фактом затримання волонтера Володимира Дороша. Інцидент трапився під час чергового зібрання сесії Чернівецької міської ради, куди той прийшов зі зверненням про збереження приміщення для роботи фонду. На вході у міськраді правоохоронці перевірили у Дороша військово-облікові документи, після чого доправили до ТЦК та СП.
Серед білого дня до Чернівецької міської ради 8 квітня підтягнулося до 12, як кажуть очевидці, бобіків і до 50 представників Національної поліції. Я собі грішним ділом подумав, може, не дай Бог, Аль-Каїда захопила місто. Ні. Може, ісламські фундаменталісти? Ні. Може, замінували органи державної влади? Теж ні. Що ж там так сталося? А там керівник волонтерської організації «Штаб захисту України», організація, яка впродовж багатьох років допомагає воїнам на всіх напрямках, прийшли з петицією до міських депутатів, щоб вони скасували своє ганебне рішення, щоб забрати в них це приміщення.
Суперечка між міською радою та волонтерським штабом захисту України розгорнулась на тлі виселення волонтерів з приміщення на вулиці Степана Бандери. В ратуші пояснили це систематичною несплатою оренди та наміром організувати в будівлі рекрутинговий центр. Народний депутат Сергій Рудик вбачає в цьому політичну вмотивованість.
Вмотивоване рішення міської влади спільно з керівництвом ТЦК і СП, органами правопорядку, які мали б слідкувати за порядком, дбають про те, щоб відловлювати виключно політичних опонентів. Самі ж на фронт не йдуть. І це велика проблема. І звертаюся я, користуючись цією нагодою, до керівника Національної поліції України. Прошу провести службове розслідування за фактом невмотивованого перевищення службових повноважень і залучення до оперативних заходів величезної кількості людей і техніки, тому що по-іншому це дуже виглядає на самосуд. Дякую.